Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео розкажу вам про круту промо-акцію від криптовалютної біржі ByBit. Отже, що ми тут маємо? Давайте подивимось. Маємо такого е, якогось бичка, і нам потрібно тут накопичувати пляшечки для годування. Тут у нас є, як бачимо, справа е, якийсь е, одяг, можемо його, мабуть, одягати, ще щось робити, фотографувати. А тут зліва бачимо кнопку поради. Давайте натиснемо і подивимося, що тут у нас за правила цієї ігри. Прочитаємо декілька з них, тому що тут їх досить багато. Отже, перше, виконуйте завдання і отримайте пляшечки. А для чого ці пляшечки? Беріть участь і виконуйте завдання зі збору пляшечок для годування. Отже, одна пляшечка – це дорівнює один білет розіграшу. Кожна пляшечка для годування дає право на участь у розіграші. Отже, нам зрозуміло тепер, за кожне завдання ми маємо, е, тобто одну пляшечку. Годуйте свого бібі Сол і відкривайте винагороди. Е, вигодовуйте свого бібі Сол з пляшечок та отримуйте чудові винагороди. Далі, підвищуйте рівень бібі Сол, щоб отримати винагороди. Підвищуйте рівень бібі Сол, щоб отримати винагороди у вигляді пляшечок та ексклюзивних аксесуарів. Далі, наступне. Винагороди за проміжні результати всієї спільноти. Коли загальна кількість спожитих усіма учасниками пляшечок для годування досягне певного числа, під час окремих фестивалів до призового фонду додаватимуться спеціальні винагороди. Також маємо завдання щоденний рейтинг. Місце у рейтингу визначається за кількістю пляшечок для годування. Тобто, чим більше ви зібрали пляшечок для годування, тим більший у вас рейтинг у таблиці. І цей рейтинг обнуляється щодня з нуль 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 опівночі до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Таблиця лідерів обнуляється щодня і кожен отримує новий шанс позмагатися в новому циклі. Далі дивимося, ось так виглядає наш бібі Сол. Тут у нас пляшечка показує, що у нас нуль пляшечок. Також є кнопка «Згодувати одну пляшечку». Потім у нас є розділ завдання, таблиця лідерів за день, призовий пул і Super Six ByBit. Отже, що у нас є у завданнях? Виконуйте завдання і заробляйте пляшечки. Шанс виграти сто відсотків до вичерпання винагород. Винагороди видаються за принципом черги. Отже, перше завдання ми маємо Це запросити одного схваленого реферала. Тобто ви копіюєте своє реферальне посилання, відправляєте своєму другу і отримаєте п'ять пляшечок. Далі, наступне завдання – подати заявку на отримання картки ByBit. Наступне завдання – виконати е, торговий обсяг B B S O L U S D T, тобто торгова пара. Також тут є багато ще інших завдань, але всі я не буду переглядати. Отже, така у нас промо-акція. Тут ми бачимо таблицю. Так, мої пляшечки показані, мій рейтинг у цій таблиці, орієнтовна сума винагороди. У мене ще поки що нічого немає, тому що я ще не виконував ніякі завдання. Отже, така прикольна е, промо-акція. Рекомендую вам також прийняти участь. Посилання залишу в описі е, під відео. Реєструйтеся і виконуємо разом ці завдання. Також у мене є свій телеграм-канал, де я виставляю також інші промо-акції. Посилання також залишу в описі під відео. Всім гарно дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Скоро побачимось.